Ваша нова мишка персонального комп'ютеру може довше служити вам понад 10 років, а то і більше. Для доробки знадобляться скетч та ножиці. Кабель миші згинаю біля його виходу з миші та закріплюю скетчем на бокової поверхні таким чином, щоб віконце лазерного промінню було вільним від скетчу і світло проходило без перепон на поверхню. Килимка миші персонального комп'ютеру. Продовжую згинати кабель мишки навколо бокової поверхні миші та переходжу на іншу бокову поверхню миші. Стрічкою скетчу закріплюю кабель до другої бокової поверхні миші. Відрізаю стрічку скетчу так, щоб віконце лазерного промінню миші було вільним з сторони дна миші. Ретельно стискаю до поверхні миші стрічку скетчу. Мишка готова працювати у мене і у вас. Бажані вподобання, підписка на канал.